Сьогодні, ну, хочемо ми чи не хочемо, йде така вже проксі Третя світова війна. Її можна зараз зупинити і закінчити з перемогою вільного ліберального демократичного світу, або надати е, інструменти і аргументи е, тій стороні, да, цій осі е, Бейджин, Москва, Тегеран, Каракас, Пхеньян, яка, ну, там в, в певній мірі вже де-факто існує, і яка а, має значний вплив на країни Африки, на країни Азії, на е, авторитарні режими божевільні, але просто менш спроможні через власний розмір, як там Лукашенко, Асад в Сирії. Е, тому е, дуже важливо робити цю роботу, і тут насправді все так погано, тому що цим ніхто не займався, да, бо насправді розвинений світ е, розслабився після падіння е, Радянського Союзу і вважав, свідомо чи несвідомо, що реалполітик, бізнес as usual будуть завжди діяти, що можна буде за рахунок інвестицій, грошей, спільних якихось інтересів завжди домовитися з якимось тираном. Так не працює, так не буде працювати. І тому, оскільки це ніхто не робив, то Україна зараз, на жаль, да, через те, що ми змушені бути е, тим щитом е, Європи, загалом вільного світу, е, є місія бути геополітичним суб'єктом і бути в, е, на чолі цієї е, антимосковицької коаліції, яка об'єднає як незалежні е, вільні країни світу сьогодні, да, в першу чергу ті, які найкраще розуміють, що таке імперська Московія, країни Балтії, Польща, Чехія, Суомі, тобто які дуже гарно пам'ятають, що таке е, московські танки і що таке вбивство. Да, ми, ми, ми зараз кожного дня це знаємо. Е, об'єднає решту світу, да, там Казахстан, Японію, Сполучені Штати, Канаду, Норвегію, е, Румунію, Туреччину, але й об'єднає ті е, рухи е, національних окупованих держав Московії регіонів, які хочуть звільнитися від Москви, да, тобто е, калмиків, бурятів, саха, сибіряків, уральців, які є природніми союзниками і нашими, і вільного світу для того, щоб покінчити нарешті з цією е, останньою імперією в Європі.
Дуже вам вдячна за відповідь. Але, пане Олеже, ми про це будемо ще довго говорити і будемо говорити докладно. Але, щоб не виглядало, що ми з вами, особисто мені можна, а вам, як візіонеру, не можна, не виглядали як фантазери. Такі, знаєте, фантазери, мрійники, які говорять про щось таке, ну, дивіться, Медведєв, цей алкоголік, говорить так само про розтин України, і нібито Україна вже поділена між Польщею і іншими країнами. Багато якої маячні можна почути в світі та в інтернеті. Тому все, що ви кажете, мені, мені, як людині, яка дуже ці, в ці теми не просто занурена, це, я вважаю, для мене найголовніше. Але мені здається, ви говорите все абсолютно реалістично і логічно. Але так може здаватися не всім. І тому я пропоную трошки, перед тим, як ми повернемось до обговорення перспектив Росії після її військової поразки в Україні, поки що перейти до обговорення того, що зараз є в світовій повістці, того, що зараз лунає в світі, щоб ми не були відірвані. І щоб ви це якось прокоментували, бо ми не можемо не помічати інших ініціатив, інших думок, таких нібито аналітиків, нібито розумників, відомих особистостей, які мають пулітцеровські премії, мають видатне минуле, але, на мою думку, говорять та пишуть відверто проросійську маячню. Я можу помилятися. І тому прошу вас прокоментувати. Ось, наприклад, наприклад, така особа, Чарап, Чарап, ім'я не пам'ятаю, це такий аналітик американський, фактично закликає, закликає вже до розділу України на дві Кореї – північну та південну. А, на Росії вже прореагували так, що завершення конфлікту хочуть США, це ж США, не один Чарап, а США взагалі шукають вихід з української авантюри, як пишуть росіяни, бо я моніторю росіян. А назва статті «Війна, яку неможливо виграти». От як ви думаєте, чи справді за цією статтею може стояти якась офіційна позиція Вашингтону, що нібито потрібно завершення війни саме шляхом перемир'я умовного Мінську три, і чи це просто Чарап так розмірковує, і що взагалі ви думаєте про таку думку, що війна, яку неможливо виграти, ота, що триває?
Дякую вам. Я людина прагматик, так? Хоча я сподіваюся, що слово візіонер можна вжити, я стратег, але в той, в той же час я практик. Я підходжу до завдання е, пришвидшення, да? Тобто, бо це все рівно відбувається, пришвидшення і максимальної контрольованості остаточного розпаду е, Російської імперії е, як до проджект-плану. Е, тому що для України цей процес все рівно відбудеться, з нами чи без нас, за нашою участю чи без нашої участі, але для українців важливий час. Бо кожен день продовження існування цієї імперії – це сотні загиблих людей і військових, і цивільних в Україні. Тому наша місія і моя частина цієї роботи – це зробити так, щоб це відбулося швидше. Якщо це відбудеться на один день швидше, ніж без нашої роботи, це чудово, бо ми врятуємо там двісті життів. Якщо це відбудеться на місяць раніше, ніж могло б бути без нашої роботи, ми врятуємо там п'ять тисяч життів. І це особиста моя мотивація цієї роботи. Тепер, повертаючись до Вашого запитання, дуже важливого, на мою думку, критично важливого, це знов-таки одне з завдань нашої роботи, тому що російська агентурна мережа і російська, більш того, ще гірше, ніж агентурна мережа, бо агентурну мережу можна вскрити, можна її ліквідувати, да, бо це питання грошей, це питання якогось компроматів, тобто цим певні спеціальні, в тому числі і розвідувальні, контррозвідувальні інституції можуть працювати. А інструменти і вплив м'якої сили, да, у цього soft power, які е, створюють природню підтримку, е, вони набагато стійкіші і проти них, особливо в демократичних країнах, набагато складніше боротися, бо це може викликати е, контраргументи, і звісно, що авторитарні режими цим користуються, про е, утиски свободи слова, про е, недемократичність і бла-бла-бла. Е, Я не знаю конкретно щодо цієї людини, яка написала цю статтю, це питання її залежності від Москви в грошах, в компроматі, в якихось брудних справах, які Москва через, знов-таки, свою мережу як псевдодипломатів, криміналу і всього іншого давним-давно і дуже щільно укорінила як в Європейському Союзі, країнах Європейського Союзу, так і за океаном. Чи це е, віра наївна в те, що так є, а таких досить багато людей є і в Гарварді, і в Єлі, і в інших топових інституціях. Ми знаємо про школу Генрі Кісінджера, да, тобто колишнього радника з американського президента з міжнародних питань, певний час, якщо не помиляюсь, він був держсекретарем, людина, яка отримала Нобелівську премію. Але якщо от я зараз одну з книжок, в тому числі, які читаю, це «Дипломатія» Генрі Кісінджера, якщо ви почитаєте будь-які його там мемуари, я вже там знайомий з, з іншими його працями, з його життєвою історією, ви побачите, що ця людина ще в сімдесятих роках, коли була холодна війна, виступила за так звану розрядку і за налагодження стосунків як з Китаєм, К Н Р, так і з Радянським Союзом. І він вважав, що цей реал-політик, підхід, що треба домовлятися з тими, з ким є, це нормально. Якби Генрі Кісінджер, що, ну, насправді парадоксально, адже він є за походженням євреєм, був в американському апараті державному в тридцятих-сорокових роках, я впевнений, що він би виступав за те, щоб домовлятися з Гітлером. Тому що це частина людей, які сприймають реальність як даність і вважають, що якщо щось робити, то буде гірше. Тому писати про дві Кореї, про неможливість виграти війну, це, це один з таких наслідків свободи. Да? Тобто людина справді може в це вірити і вважати, що це правильно. Ми ж, наше завдання показати незмістовність, більш того, шкідливість подібних поглядів. Тому що зараз потрібно говорити не про перетворення української держави на дві Кореї, а про те, як з двох Корей зробити одну Корею. Бо зараз є історичний момент, коли можна закінчити не тільки з е, Московією, але й з К Н Д Р, і з цими всіми режимами, які в тому числі ядерною зброєю загрожують е, вільному світу, загрожують як Сполученим Штатам напряму, так і державам-союзникам, у яких Сполученими Штатами є Ну, ядерна парасолька, домовленість про взаємозахист. Якщо ми говоримо в даному випадку вже згадуючи Корею і Китайську Народну Республіку, то про Японію і Республіку Корею. Відповідно, я бачу завдання наше, да, тобто як тих, кому найбільше це потрібно, залученням наших союзників там, з Польщі, Чехії, з Великої Британії, Сполучених Штатів, які будуть конструктивно, предметно апелювати відповідній фаланзі, да, яка знов-таки частково може бути на грошах і незалежності від Московії, а частково може чесно в це вірити щодо того, що це хибне бачення, більш того, шкідливе не тільки для України, бо перетворення України в дві Кореї – це не наша біда, це буде біда для Сполучених Штатів. Адже якщо вибрати цей сценарій, цей шлях, через певний час, можливо, декілька місяців, в максимум декілька років, хлопцям вже не з е, Хмельницького, Житомира, Донецька, е, там, Херсона, а хлопцям з Айови, е, Нью-Гемпшира і Каліфорнії доведеться брати участь в війні. Тобто такий погляд – це не зупинити Третю світову, а це її пришвидшити. Україна стала, якщо провести певну метафору історичну аналогію, тою Чехословаччиною, якою вдалося. Тобто ми зупинили Мюнхенську змову. По суті, опір українців під час переходу війни, ну і в чотирнадцятому році, і тим паче двадцять другого з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він зупинив цей сценарій поділу держави і збільшення апетитів агресора. Впевнений, якби ми не чинили опір, всі прийняли, і ми маємо факти підтвердження, да, включно з тим, що говорив німецький міністр фінансів нашому міністру, що ми через три дня, ми з вами не має сенсу вас підтримувати, бо ми будемо домовлятися з Путіном. Агресія проти, якби Україна впала, це призвело б до того, по-перше, і Путін не зупинився, і наступною, скоріше за все, після Казахстану була б країна НАТО, тобто Латвія або Естонія, і щоб змусило задіяти п'ятий артикль НАТО, відповідно, все-таки привело до прямого зіткнення. А, і це однозначно сприяло тому, що Китайська Народна Республіка спробувала б військовим чином а, загарбати Тайвань, що знов-таки вплинуло і змусило б і Сполучені Штати, і Японію, і, скоріш за все, Корею, і інші країни включатися в прямий воєнний конфлікт з осю Москва-Бейджин. А сьогодні підтримка України для а, країн Є С і НАТО, особливо НАТО і інших країн на Сході, це можливість уникнути, е, послабивши суттєво, да, і призвівши до втрати єдиної державності е, тих країн, які хочуть переділу е, світу, е, ну це в першу чергу Москва і Бейджин, і їхні союзники, шляхом не воєнним, шляхом дипломатичним, шляхом підтримки України, яка бере участь в війні. І ми з, з колегами підготували навіть такі меседж-бокс, кейси, конкретні наративи, де ми переконуємо і будемо працювати в цьому напрямку ем, естеблішмент в Сполучених Штатах, Європі, що ось таке бачення, про яке ви назвали, воно а, нашкодить не тільки і навіть не стільки Україні, як саме цим країнам. Дякую.